Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Віряни християнських церков виступили проти видалення з Конституції України поняття «шлюб». На Львівщині відкрили перше адвентистське радіо. На Київщині грали за життя. У Львові відкрили перше адвентистське радіо. Програми, які записуватимуть у столиці Галичини, можна почути в містечку Турка, що на Львівщині. Цією інформацією на урочистій церемонії поділився керівник радіо «Голос Надії» в Україні Костянтин Гальчинський. Зовсім скоро адвентистське радіо запрацює ще в дев'ятьох місцях країни. Привітати працівників зі святом приїхали представники медіагрупи «Надія». Які ж нові програми будуть лунати у радіоприймачах мешканців Львівщини, цікавилася Вікторія Михальчук.
У Львові на базі медіа-центру телеканалу «Надія» відкрили студію звукозапису радіо «Голос Надії». Подібна студія нещодавно запрацювала у Чернівцях та на Київщині в містечку Буча. Програми, які записуватимуть на «Голосі Надії», найближчим часом лунатимуть на еф ем-станції у місті Турка, що на Львівщині, на частоті вісімдесят дев'ять і нуль мегагерц.
Я думаю, що студія буде працювати над тим, щоб ці програми були актуальними, щоб вони подавали цікаві новини, щоб вони відповідали на всі запити людей, особливо духовні запити.
У львівській студії вже почали записувати новинні програми, а в планах ще багато цікавих програм для різних вікових категорій.
У самому Львові плануємо записувати також велику кількість програм. Уже ми почина-, починаємо біля п'яти програм на тематику записувати дитячі програми, сімейні відносини. Е, також новинні цікаві рубрики будуть записуватися і будуть транслюватися по всій Україні, в тому числі на еф ем-діапазоні.
Статистика свідчить, що християнські медіаресурси мають своїх шанувальників серед українців. Щотижня у контакт-центр медіагрупи «Надія» надходить близько сотні молитовних прохань. Цей список займає двадцять п'ять сторінок а чотири. Окрім цього, у школі Біблії, яка, як і телеканал «Надія» та радіо «Голос Надії», входить до медіагрупи «Надія», цього місяця розпочав вивчення біблійних уроків вісімдесятитисячний, а закінчив навчання двадцятип'ятитисячний учень.
Ми бачимо, що українці люблять слухати Слово Боже. Все суспільство бачить потребу в тому, щоб викорінювати корупцію, викорінювати інші е, проблеми, які, на жаль, ми бачимо, адміністративними методами дуже важко викорінити. Ми віримо, що саме робота телеканалу християнського і робота християнського радіо – це потужний ресурс, який зможе змінити цю ситуацію в Україні.
У планах запустити дев'ять еф ем-станцій по Україні, звідки цілодобово лунатимуть програми «Голосу Надії». Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Медики, правники, священники, психологи, громадські діячі, парламентарі та батьки поділилися своїми методами досягнення заборони абортів в Україні під час круглого столу, що пройшов у столиці сімнадцятого лютого. На заході звучали різні точки зору стосовно того, як зменшити тиск факторів, що штовхають жінок на аборти. Учасники зійшлися на думці, що аборт – це зло, а українські закони повинні на це вказувати. Голова Всеукраїнського благодійного фонду «За гідність людини» Геня Сомборська запропонувала ряд законів проти расової нетерпимості, інцесту, зґвалтувань, крадіжок, вбивств, водіння в нетверезому стані доповнити забороною абортів, адже закони приймаються для того, аби утримувати людей від скоєння жахливих речей. Аборт – це заперечення права на життя, додала голова фонду. Також Геня Сомборська вважає, що добитися успіхів у справі захисту ненароджених дітей можна лише разом з Ісусом Христом. В Україні кожного року у лоні матерів вбивають близько семисот тисяч дітей, як стверджують організатори круглого столу, майбутніх професорів, науковців, винахідників, які теж могли б змінити долю людства. Рівень абортів в Україні залишається найвищим серед країн Європи та становить двадцять один на тисячу жінок фертильного віку, сорок шість на сто вагітностей, вісімдесят чотири на сто пологів. Серед причин материнської смертності, якій можна було б запобігти, аборти і пов'язані з ними ускладнення забирають життя майже кожної десятої жінки, що померла під час виношування дитини. Також фахівці застерігають, аборт під час першої вагітності має всі шанси спричинити безпліддя жінки. Про аборти та про видалення із Конституції України поняття шлюбу як союзу між чоловіком та жінкою говорили представники різних християнських деномінацій під час прес-конференції, проведеної з нагоди подання колективного звернення до президента України. До цього дня активісти уже зібрали сто дванадцять тисяч підписів, а слухала розмову також Олена Долгорученко. Вона розповість більше.
Ініціативна група вірян греко-католицької, римо-католицької та протестантських церков України провела прес-конференцію з нагоди подання колективного звернення до президента України Петра Порошенка щодо внесення змін до Конституції України про визначення шлюбу як союзу чоловіка та жінки й появи нових понять в законі.
Стаття двадцять перша, які визначають шлюб як сімейний союз жінка та чоловіка і обумовлюють, що усиновлювачами не можуть бути особи однієї статі. Це стаття двісті одинадцята, частина третя Сімейного кодексу України.
Громадські активісти зібрали сто дванадцять тисяч підписів, аби висунути до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та народних депутатів вимогу неприпустимості видалення з Конституції України визначення шлюбу як союзу чоловіка та жінки та появи в Конституції нових понять, таких як сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Активісти заявили про ганебність підписання закону про внесення змін до основного закону та закликали громадськість виступити на захист життя і гідності українців.
Невже це правда, що колись в нашій країні Ані мої діти, ані я не зможемо сказати так важливі слова для людини, як мама, тато. Тільки є партнер А і партнер Б. Я переконана, що країна, яка приймає за норму такі речі, знищує сама себе.
Сімейний психолог Людмила Гридковець також виступила з аргументами проти внесення таких змін до законодавства України та за необхідність проведення роз'яснювальної роботи серед населення України.
Шлюб – це тільки союз чоловіка і жінки. В апріорі більше нічого не можливо. Чому? Тому що родина, одна з базових функцій родини – це є функція, репродуктивна функція. І жодна інша родина, де немає союзу чоловіка і жінки, вона втрачає фактор репродуктивної функції. Тобто вже не може називатися сім'єю.
Окрім того, громадські діячі виступили проти узаконення абортів.
Так само, як і сім'ї моїх друзів, моїх однокласників.
Та абортивна ментальність, яка е, на сьогодні процвітає в нашому світі, е, присутня, присутня, і її важко е, викорінити з голови е, людей, чоловіка і жінки.
Ми змушені були звернутися вже не вперше, звернутися до керівни-, до керівництва країни для того, щоб припинити це дітовбивство, яке у нас діє згідно закону.
Збір підписів триває. Зібрані після прес-конференції листи передали до адміністрації президента України та зареєстрували як вхідний документ. Нагадаємо, напередодні новорічних свят робоча комісія Верховної Ради разом з релігійними діячами обговорювала внесення відповідних змін до Конституції України. Вікторія Михальчук, Олена Долгорученко, Тимофій Бутурлін. Київ. Вісті Надії.
Тим часом, що таке справжнє кохання та чи потрібно його підтверджувати шлюбом, цікавилася молодь із Харкова. На зустрічі арт-кафе «Коннект» присутні обговорювали любовну тему. А свою історію для юнаків і дівчат розповіло подружжя Сивицьких, які у шлюбі вже десять років. Наталя Копулова не пропустила зустрічі, вона дізнавалася, як потрібно кохати по-справжньому.
Адвентистська молодь Харкова організувала вечірні посиденьки в арт-кафе «Коннект». На зустріч запросили друзів, знайомих і жителів найближчого району міста. Цього разу присутні обговорили тему кохання. Почуття, яке виникає до особливого представника протилежної статі, зовсім не схоже на любов до їжі чи домашньої тваринки. Воно інше, і треба вміти його розпізнати й проявити.
Мы хотим поговорить о любви, какой библейский взгляд на любовь, э, что говорит об этом Бог, Писание.
Свою історію кохання розповіли Роман і Оксана Сивицькі. Вони в шлюбі десять років, мають двох діточок і єдині в думці, що знайти свою половинку, зростити і зберегти справжні почуття можливо, лише запросивши Бога бути помічником і порадником у сімейних стосунках.
Любовь – это действие, это глагол, да, это отдавать Делиться и искать пользы своего партнера, супруга, э, ну или человека, с которым вы в отношениях, э, больше, чем своей пользы.
Загалом до кафе завітало більше півсотні відвідувачів. Гості насолодилися гарною музикою, смачною їжею та взяли участь в іграх, моделюючи різні життєві ситуації. Окрім того, висловили своє розуміння, що таке любов.
Любовь не бывает без игры. Вы должны постоянно добиваться друг друга, иначе по- появляется какая-то скука и рутины. Это отдача. Это когда ты готов чем-то жертвовать.
Для меня это вот, когда вот человек со мной рядом, и я его не хочу отпускать.
Для меня любовь — это а, внимание, подарки.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
А от у містечку Буча під Києвом в Українському гуманітарному інституті відбувся третій благодійний футбольний турнір під патронатом молодіжного руху «Апстрім», який цього року отримав назву «Грати заради життя». У спортивних баталіях взяли участь десять команд із різних міст України. Пропускним білетом у світ змагань для кожної команди став обов'язковий благодійний внесок у розмірі однієї тисячі гривень. Цього разу зібрані кошти підуть на лікування Дениса Кравченка, який через стан здоров'я опинився прикутим до ліжка. Чим допомогли хворому хлопцю, знає Валерія Полторацька.
На території Українського гуманітарного інституту під Києвом відбувся благодійний футбольний турнір «Грай заради життя». Організували захід представники молодіжного руху «Апстрім», що в перекладі українською означає «вгору за течією».
Мы развиваем социальную активность современной молодежи, то есть наша идеология, она звучит очень просто, это всего три пункта. Думай о других, делай для других и вдохновляй других поступать так же.
У футбольних баталіях узяли участь десять команд аматорів з різних міст України. Окрім визначення переможців, під час заходу збирали кошти на лікування дванадцятирічного Дениса Кравченка із Херсону. А обов'язковим пунктом для проходження команди до лави учасників був благодійний внесок у розмірі одна тисяча гривень.
Когда ты помогаешь лю- другому человеку, при этом делаешь то, что тебе нравится, это просто прекрасно. Я очень благодарен людям, которые здесь собрались, и организаторам, которые организовали такое прекрасное действие, когда мы можем играть, мы можем получить удовольствие, и при этом я знаю, что мы точно помогаем человеку, который реально в этом нуждается.
Окрім цього, організували благодійний ярмарок, на якому можна було поласувати смаколиками та придбати натуральні соки, води та фреші. Загалом під час футбольного турніру та благодійного ярмарку зібрали шістнадцять тисяч гривень та передали їх родині Кравченків. А на цих кадрах хворий Денис намагається самостійно підвестися з ліжечка. У такому стані хлопчик перебуває вже майже півроку.
Как всегда, к концу лета поехали на море отдыхать. И там, когда он выходил из воды, он не мог удержаться на ногах. Падал на коленки, его пришлось выносить из воды.
Повернувшись у рідний Херсон, сім'я одразу звернулась до місцевої лікарні. Після обстеження медики діагностували страшну хворобу – генералізована форма міастенії, тобто повне ураження всіх м'язів тіла. Хлопчику призначили лікування, але організм дитини ніяк не реагував. І з кожним днем стан здоров'я погіршувався.
Состояние его нестабильное.
Он э, практически все время лежит, ему тяжело глотать, ну, кушать, пить он практически не может по чайной ложечке. Эх. Периодически случаются такие кризы, когда он не может вообще глотать даже слюну, начинает задыхаться. Он не держит голову, шею. Ему тяжело очень держать шею. Когда он сидит, у него голова наклонена вперед, если он может сесть на кровати, например. То есть все мышцы, руки поднять не может, ноги согнуть не может.
Тоді лікарі наважились на повторне обстеження, результатом якого було спростування попереднього діагнозу. Однак установити новий для подальшого лікування українські лікарі не в змозі, бо в Україні немає доказової бази та можливості провести повне генетичне обстеження організму, яке необхідне в цьому випадку. Допомогти хлопчику можуть в одному із наукових медичних центрів Німеччини.
В Мюнхене, в Германии есть исследовательские генетические центры, институты, которые занимаются такими исследованиями, могут помочь. В данный момент точную сумму сказать я не могу. Предположительно, это даже не десятки тысяч долларов, а сотни. Его надо доставить как-то, это перевозка, медицинская перевозка. То есть это все будет стоить очень больших денег.
Сьогодні Денис знаходиться в реанімації. Для підтримки стабільного стану хлопця родина витрачає близько тисячі гривень на добу. Наразі усе лікування відбувається за рахунок небайдужих людей і волонтерів. Хвороба прогресує надзвичайно швидко, а тим часом Денис не втрачає надію та вірить, що незабаром одужає. Зведеться на ноги, назавжди покине лікарняні стіни, повернеться до рідного дому та улюбленого хобі – моделювання паперових фігур.
Я выздоровлю обязательно. Я очень сильно хотел, очень сильно хотел модель вырезать и жить полноценной жизнью.
А для того, щоб жити далі, єдина надія Дениса на небайдужих. Якщо ви бажаєте пожертвувати на лікування або більше дізнатись про діагноз Дениса, заходьте на сайт, який зараз бачите на екрані. Валерія Полтрацька, Наталя Копилова, Анастасія Семенчук, Олександр Чебан та Віталій Бегас. Вісті Надії.
Ціна життя велика. Саме тому Папа Римський закликав світову спільноту скасувати смертну кару. Про це повідомляє радіо «Ватикан». Божа заповідь «Не убий» має абсолютну цінність та стосується як невинного, так і винуватого, наголосив Папа Франциск перед міжнародним симпозіумом, організованим спільнотою святого Егідія на тему «За світ без смертної кари». Глава католицької церкви додав, що всі християни та люди доброї волі сьогодні покликані докладати зусилля не лише для скасування смертної кари, але й для покращення в'язничних умов, щоби гідність людей, позбавлених свободи, була пошанована. У мене на сьогодні все. Бувайте здорові! Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а.